Вітаю на каналі. Дякую вам за підписку, за вподобайки, за коментарі, за перегляди. Це допомагає просувати канал. І я сьогодні хочу з вами поговорити на таку тему. Знаєте, я хочу взагалі цей канал збудувати не як політінформація над картами, тому що дуже багато тарологів, наскільки я бачу, це просто викладаються карти і потім загальні місця. Або про те, що, ну і так відомо і без, без карт. Я хочу сьогодні поговорити з приводу, ну, пройшла пресконференції президента. Не можу сказати, що вона мене потішила, але ж маю таке питання. Є журналіст Володимир Ар'єв, який просто підсумково сказав, що або ми сформуємо, Україна сформує уряд національної єдності, або Україна програє. Тобто зараз ми бачимо і проблеми в сприйнятті України Західом, саме тими, хто платить податки, і з чиїх податків фінансується Зе Се У, і ми з вами. І бачимо, що ота опозиція, про яку, ну, всі астрологи казали, і я казала, що про те, що була опозиція Сатурна до, до Сонця у карті України, тобто це в тому числі проблеми і президента, і, на жаль, держави, проблеми сприйняття держави. Бачимо і проблеми президента у сприйнятті його в світі, і е, популярність рейтинг і Україні, і за межами країни, і проблеми для самої України. Бо бачимо падіння популярності, бачимо, що дуже негативно реагує платник податків на Заході на те, що у нас внутрішні свари, внутрішні проблеми корупційні, і українці не можуть домовитися внутрі країни. І тому з образу героїчної країни, яка а, бореться зі злом, з всесвітнім, з всесвітнім злом, з Мордором, а ми перетворилися на такий собі образ, а, а, деруться, а, деруться між собою і не можуть розібратися в своїй хаті, хто ж там краде, хто ж там крисятничає, що там за щури. Да? А, тому я дуже хочу подивитися, і це дуже важливо, я вважаю, що це надважливо, подивитись, чи дійсно буде створений уряд національної єдності в Україні протягом двадцять четвертого року, тому що двадцять четвертий рік буде вирішальним, судячи з усього, вирішальним і для контрнаступу, вирішальним для нашого виживання взагалі. Тому що е, Бачимо вже навіть, навіть питанням допомоги, хоча я вважаю, що допомога буде. З затримкою, на інших умовах, але допомога буде. Але ж давайте подивимось, бо бачимо і ситуацію з тим телемарафоном, на який ярди гривень витрачаються, а на телемарафоні на цьому тільки ті, кому дозволено. Бачимо ситуацію, що не було ні одного з журналістів з опозиційних сил, представлених на прес-конференції президента. Це не дуже надихає, бо це вже так тхне диктатурою або не дуже демократичними ознаками, ознаками не дуже демократичної країни. А без демократії, без єдності зараз і армії, і народу ми, ну, ми з вами просто не, не виграємо і не виживемо, бо річ йде про наше з вами існування. Тому я вирішила, що зараз для нас це головне питання. Отже, чи буде створений протягом двадцять четвертого року уряд національної єдності з опозицією, з залученням ветеранів, так як воно має бути, з усіх сил. Чи все ж таки ОПА нас переможе? Отже, питання, чи буде створений уряд народної єдності протягом двадцять четвертого року? Давайте подивимось. Бо це питання нашого виживання. Чи буде створений такий уряд? Протягом першої половини, скоріш за все, ні. Протягом другої половини. Через дуже болячу ситуацію, я не знаю, чи видно карти, ну я буду показувати тоді. Це перша половина року, бо просили ті, хто навчаються таро, щоб показувала карти, або, але в кадрі видно або мене, або, або стіл. Тому показую, піднімаю карти. А протягом першої половини року, я думаю, що шанси мінімальні або їх немає, що буде створений дійсно уряд національної єдності з опозицією, так як воно має бути в демократичній країні. І ось ситуація на другу половину року. Я вважаю, що по цих картах через біль, через ситуацію, скоріш за все, дуже сильного напруження і а, загострення на фронтах, а, скоріш за все, а, через дуже серйозну біль втрати, бачимо десятку мечів, так, а, і нашу боротьбу, боротьбу активно а, по суду, а, остаточній карті, я вважаю, що так, буде здійснено а, уряд національної єдності, і, скоріш за все, це рішення буде примусовим. Хто примусить е, піти на створення цього уряду, чи все ж таки суспільство наше з вами, чи все ж таки додавить Захід, я не знаю, можемо подивитись, е, спробую.
роль у створенні уряду національної єдності нашого суспільства, якщо ми, ну, доростемо до того, щоб, ну, можливості українського суспільства, на жаль, по четвірці монет, я думаю, що не дуже серйозні. Це, чи все ж таки це буде в тому числі а, вимога Заходу, західних партнерів? Так, ну по магу, по старший аркан, я вважаю, що це буде вимога Заходу, тому вважаю, що на перше питання, яке для мене було а, надважливе а, в цьому сьогоднішньому розкладі онлайн, а, є шанс, є дуже велика вирогідність створення уряду національної єдності, уряду а, разом з опозицією, а, з тим, що, ну, все ж таки будуть якісь зміни, а, зміни, які дадуть можливість об'єднатися а, і разом до перемоги, а не на словах, не на телемарафоні. Цей шанс є у другій половині, ну, починаючи з літа. Тому що я вважаю, що різниця між зима-весна двадцять четвертого і вже з літа двадцять четвертого – це дуже велика різниця, рік дуже неоднорідний. Маємо зараз ситуацію, коли дуже велика, ну, доля суспільства українського не дуже сприймає, або, скажімо так, ну, не так сприймає, як у двадцять другому році, пропозицію приєднатися до лав Зе Се У, піти, бути мобілізованим. Дуже такі дискусії вже і щодо, щодо мобілізації жінок, але ж сталося, що пообіцяли, що цього не буде, що нас врятували, на жінок, ну, будемо тішитися цим, але справа в тому, що дійсно ми дивились на попередніх розкладах те, що Зе Се У потребують людського ресурсу, ми це, ми це з вами дивились і бачили, що це одна із серйозніших проблем для Зе Се У, тобто нестача, нестача людського ресурсу, але А подивимось зараз про ресурс, але про справа в тому, що дуже складно людям йти в Те Це Ка, йти, бути мобілізованим, коли йдеться мова про те, що навіть зараз дуже велике питання у суспільства, коли поді-, куди поділися сорок мільярдів бюджетних коштів на дрони, тому що дрони – це врятовані життя. За рахунок дронів можна було б дуже серйозно збільшити втрати ворога і зберегти життя наших воїнів. Але ж питання, де ті дрони, немає. Навіть сьогодні, наскільки я Дивилась в новинах, Порошенко поставив питання, що щоб чиновника, який затримав передачу дронів, які вже є на складах дрони, до, до, ну, до військових частин, щоб його було знято з посади і якось покарано. Проблема ця існує, наскільки я зрозуміла, навіть на прес-конференції президент визнав, що, що проблема з, з, дрон, з дронами існує, але ж проблема в тому, що кожні два автомобілі, буквально кілька днів тому було, що два автомобілі в адміністрацію були куплені, куплені адміністрацією президента за півтора мільйони гривень. І ці, кожен цей автомобіль, наш автомобіль нашого чиновника, нашого депутата, це було б купа дронів. І якби вони трошки посунулись зі своїми забажанками по, по автівках, люксових автівках, то дронів би вистачило, ми б ще й штатам допомогли з дронами. Але ж давайте подивимось. Тому мені дуже, я вважаю, що друге за важливістю питання, чи будуть протягом двадцять четвертого року зміни щодо чиновників і щодо, щодо нашої бюрократичної тієї системи корупційної, тому що якщо вони будуть, то воно як наслідок буде і довіри суспільства нашого, і довіра західних платників податків з допомогою. Тому я вважаю, що на двадцять четвертий рік вже отак нам потрібно, щоб були якісь зміни, скорочення чиновників, скорочення фінансування чиновників і наведення якогось ладу з розкраданням. Тому давайте подивимось, чи очікувати протягом двадцять четвертого року масштабного скорочення витрат на чиновників та корупці-, корупційні, покарання корупціонерів. Перше, чи очікувати протягом двадцять четвертого року скорочення, суттєвого скорочення витрат на чиновників? Дивимось. Світ, шут, сімка мечів. Я вважаю, що по цих картах, зараз покажу карти, я вважаю, що по цих картах однозначно будуть розборки з корупцією, тому що це, це карти, які кажуть нам про те, що їх час вже підходить до кінця. І по сімки мечів, я думаю, що будуть дуже жорсткі. Ми, мені б, звісно, хотілося б там бачити карту справедливість а, або щось таке, але випало те, що ви, те, що випало. Тому я вважаю, що скорочення, бо ми спитали про скорочення. Так, скорочення по сімки мечів буде, тому що сімка мечів – це ще карта крадіжок, це ще карта недостатньості ресурсів. Тому я вважаю, що Дійсно, скорочення буде по цих картах і дуже серйозне, але я на перевірку своєї думки витягну просто карту, чи вірно я розумію карти, що дійсно буде це оце сімка мечів, це вона для чиновників, для нашої з вами бюрократії. Чи дійсно це так? Чи це дійсно так? Це початок цього процесу. Тобто в двадцять четвертому році ми це побачимо. Це початок по тузу жезлів, це новий імпульс, це новий оберт ситуації. І давайте тоді подивимось щодо корупції. Тому що окрім ну, величезних сум на утримання чиновників, є ще ситуація з розкраданням і з корупцією, які теж псують, потворять образ держави і заважають, заважають змінам в країні, заважають перемогти ворога. Тому що ми розуміємо з вами, що поки є ворог внутрішній, є певні проблеми, дуже серйозні проблеми здолати ворога зовнішнього. Тобто давайте подивимось, чи очікувати в двадцять четвертому році саме серйозної боротьби з корупцією. Тобто не, не в телемарафоні, а щось серйозне. Тобто не, не, не тоді, коли взяли на гарячому і під два з половиною мільйони а, застави миттєво вийшов чиновник на волю. Ну так, легко. То Червинського не можуть випустити? Ага, зараз мені вже показують, що вже пора. Добре. двадцять четвертий рік. Чи очікувати боротьбу з корупцією? Justice. Ну, нарешті і я е, тішуся, тому що тут я дуже хотіла б цю карту, я її витягнула, тому в мене є надія, що в двадцять четвертому році дійсно побачимо вже боротьбу з корупцією. Ну, це вже дуже гарні новини. А, тоді е, є тоді вже надія, що е, дійсно е, протягом двадцять четвертого року, як мінімум, будемо бачити з вами а, уряд національної єдності і е, зміни щодо корупції, щодо чиновників. Тому а, наступне питання логічне вже з цього, чи будуть зміни ре, е, реорганізації в, в армії. Тому що зараз, на жаль, дуже багато скандалів, дуже багато інформації про те, що в тому числі є проблеми і в, в самій армії, в українській армії. Давайте подивимось, чи стане це дійсно та армія, яку ми хочемо бачити. Без воровства, без тих фактів, що, про які розказують воїни. Давайте подивимось. Чи очікувати зміни протягом двадцять четвертого року? Четвірка чаш.
Ну, дивіться, зміни, зміни будуть, але, на жаль, будемо ми боротися а, з минулим, з наслідками минулого, з тим, а, з тим минулим, яке нам дісталося в нашу українську армію від радянської армії. Тому а, не так, не так суттєво, не так, не так кардинально, як мені б хотілося тут побачити карти, але все рівно це буде вже армія країни, це вже буде армія народу. Тобто я вважаю, що недостатньо, по цих картах недостатньо, але зміни, які допоможуть армії і дадуть змогу вже бути армії, яка буде єдина з народом, єдина з народом України, так вони вже будуть відбуватися. Хоча, на жаль, сам темп мене не потішив. Ну і ще хочу подивитись з огляду на це, хоча я, я думаю, що я зроблю окремий розклад, але хочу подивитись з огляду на це досягнення, досягнення армії України, З С У, двадцять четвертий рік. На першу половину, перша половина двадцять четвертого року і друга половина двадцять четвертого року. Тобто досягнення, відвоювання, чого зможемо досягти. З С У. Перша половина двадцять четвертого року. На першу половину двадцять четвертого року більш надії а, і просування досягнення по пажу чаш а, невеличкі. А, ну, тобто, все ж таки більше надія, ніж реальні досягнення. Давайте подивимось а, по, на кінець року двадцять четвертого. Досягнення, просування. Дивіться, я вважаю, що я вважаю, що будуть дуже великі втрати, і, ну, мабуть, що для того і карти не потрібно було брати, але е, втрати будуть дуже серйозні, і е, бачимо, бачимо карту, карту смерті. Але військові, бачимо король жезлів, військові досягнення, здобутки української армії на кінець року нам дадуть нагоду зрадіти і буде що відсвяткувати. Тобто будуть території, які ми відвоюємо однозначно, і це буде значне просування, значне, значне відвоювання. Я не...
Я не готова зараз робити ну, детально по просуванню. Я думаю, що це варто окремого розкладу. Мені було дуже важливо після прес-конференції подивитись на все ж таки шанси зсуву ситуації з урядом національної єдності, зсуву ситуації з боротьбою корупцією та чиновниками. Єдине, що я дуже хочу подивитись, я дуже хочу, це ж знову ж таки після, навіть зберу карти, після прес-конференції, тому що дуже багато про це було. Мені дуже не сподобалось, я вважаю, що так, як і багатьом українцям, як прозвучало ім'я главкома Залужного Валерія Федоровича, так як і багато українців, скажімо так, ну, я на це негативно відреагувала. Тому я хочу подивитись буквально на, на три карти, наскільки комфортно, наскільки стабільно, наскільки сильна буде позиція Залужного Валерія Федоровича протягом двадцять четвертого року. Бо зараз мені ситуація, як він упоминається, згадується, мені не дуже сподобалось. Тому я хочу буквально на три карти подивитись позицію главкома. Хоча думаю, що зроблю окремий розклад. Валерій Федорович Залужний протягом двадцять четвертого року. Протягом двадцять четвертого року, незважаючи на те, що... Зараз так покажу. Незважаючи на те, що будуть підкилимні а, інтриги, будуть а, спроби а, і тиску, і будуть спроби а, ну, десь там споплюжити ім'я і все таке інше. А, незважаючи на це, остаточно виклалась карта. А, вісімка монет, а, людина робить свою справу, людина захищає а, Україну. А, тобто він залишиться при посаді, а, при, при статусі главкому, і це для мене головне. А вже детально, я думаю, що воно варто окремого розкладу подивитися, може розкласти остаточно, ну, дуже детально, тому що це людина, якій довіряють сто відсотків українського суспільства. Я вам дуже дякую за увагу. Я дякую вам за перегляди, за вподобайки, за коментарі. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки та, та коментуйте, питайте. Всі питання, які я отримую, я буду обов'язково розглядати у відео. Дякую за увагу.